Добрий день, це хочу поговорити про сідірати. Давайте я розкажу про гірчицю. Е, я думаю, що це не тільки в мене так е, виросла гірчиця, у багатьох, тільки багато хто про це мовчить. Е, в кого виросла гірчиця гарна, той, звісно, це показує. Так, виросла в мене, викинув верніше я кошти, купив я гірчицю, е, розхід на одну сотку пів кілограма. У мене так вийшло, я вінницьким сівником висівав. Е, Посіяв я цю гірчицю і виросла в мене гірчиця до десь п'ятнадцяти, місцями була і по десять сантиметрів, і викинула бутон. Треба було запрацьовувати в ґрунт. Для себе що я вирішив? Краще я візьму сульфат магнію і внесу ту сірку або в ґрунт, або по листку. Гірчиця для мене це, ну, це просто викинуті кошти на вітер. У мене так воно вийшло. У кого є дротяник, краще реген купіть, внесіть і якось так. Фацелія також свій час надивився, начитався, дуже хороший сідірат, розпушує землю, це факт. Після того, як ми запрацюємо в землю фацелію, земля така, як пух. Так, що я ще чув за фацелію, що вона ганяє дротяника. Це брехня. Зразу хочу сказати, це не є правда, в мене є досвід і був дротяник після фацелії. Це зразу хочу сказати, щоб ви не велися на це, що фацелію посіяли і дротяника у вас не буде. Так, якщо при посадці фацелія це дуже хорошо, бо земля як пух, то як будете копати часник, а якщо ваша земля глиниста, тверда, то повірте, як був у вас камінь літом, то він так і, і буде. А от кошти ви викинете. Я купляв фацелію на той час сто двадцять гривень кілограм, триста грам на одну сотку розхід. Так, висівав я ще овес. Що хочу сказати. Пройшло вже три роки, я так і до цієї пори я не зрозумів, навіщо це я зробив. Овес розкидав я вручну, скільки пішло на сотку, десь приблизно грам триста чотириста, плюс-мінус, ну, один кілограм одинадцять гривень на той час коштувало насіння, але навіщо я це зробив, я так і не зрозумів. Да, я його сапав, я з ним там грався. Одним словом, може, щоб ще віка бобова була, то може б щось би воно по результатах врожаю часнику, бо у мене ще й часник і в стороні ріс, без сідірації. То насчет овесу я не знаю, хто тримає, ну, наприклад, коні, то це, напевно, ідеально. Який я собі знайшов сідірат, як попередник для часнику, це соя. Соя ГМО, генномодифікована. Чому так? Генномодифікована соя витримує Гербіцид сплошної дії. Це ось такі бурани, як у вас там пирій, це ви поспалюєте за один рік і у вас такої проблеми не буде. Плюс підготовите ґрунт азотом. Прикореневі бульбочки там, хочете почитайте, щоб я не розтягував відео. І сою буду висівати як сідірат. Десь в кінці літа буду її запрацьовувати дисковою бороною. Я не буду чекати, щоб її молотити. І якщо в кого є техніка, щоб чекати навіть ранню сою, це десяте-п'ятнадцяте вересня, її молотити, то якщо є своя техніка, да, це, це взагалі дуже хорошо. Змолотив сою, е, хто хоч раз е, звертав увагу, скільки рештків остається після сої, та там їх почти немає. Два-три сліда дисковою бороною і у вас ґрунт підготовлений під посадку часнику. Всім дякую.